А навіщо взагалі тоді владі а, проводити, продовжувати проводити кордони? Та ще це черговий кордон, чергова якась, я не знаю, а, лінія розподілу. Та давайте ще тут проведемо.
Я поясню.
І це якось...
Вони шука-, вони шукають е, такий розподіл, який би ділив Україну на меншу частину і на більшу. І вони шукають цей розподіл, лінію цього розподілу таким чином, щоб більша частина опинялася в їхній сфері, а менша за. І от виходить так, що вони вибрали церкву, яка є не найбільшою церквою, вона, ну, достатньо потужна, але все-таки це, я би сказав так, третя е, по кількості вірян церква.
Угу. Так, так, так.
Е, і вони почали атаку на неї. Вони почали не на Київський патріархат, тому що Київський патріархат е, достатньо, да, а він іще дуже велика е, дивність цієї церкви полягає в тому, що дуже багато вірян, я бачив цю соціологію не раз, вони ходять в Московський патріархат, а вважають себе прихильниками Київського патріархата.
Занадто великі, занадто потужні.
Тому що вони вважають, що ніякої різниці між церквами немає, а ходять вони в ту церкву, яка біля будинка.
Угу. І ближче, та, та, ближче.
І відповідно, якщо би священник Московського патріархата під час служби почав нав'язувати якісь е, позамесові речі, вони б на це ніяк не відреагували. Тому вплив їх на цих людей дуже малий. І тому, якщо би почалася атака на Київський патріархат, вона би не так розділила країну, як хотілося б владі. І, а тому вони почали е, наступ на ту церкву, яка у людей в Донбасі більше асоціюється саме з Галичиною. І от вони так, Галичина – це погано, греко-католики – це погано, і, е, е, і виходить, що в порівнянні з Євромайданом, коли ідея Євромайдану, ну, була за п'ятдесят відсотків, вони намагаються знайти отакі розподіли, які би зменшували кількість, зменшували би кількість людей з того боку, з нашого, і збільшували кількість людей з їхнього боку.
Ми розшарували, так.
І тут важливо нам всім, ну, людям, які хоч трошки думають і відчувають, дати можливість зрозуміти всім, що питання образи, питання нехтування греко-католиками для мене, як для православного, це дуже боляче. Чому? Тому що сьогодні напали на цю церкву, а завтра нападуть на мою. І, і та людина, яка відстоює справедливість, так як було з побоями міліції, це ж не мене побили. І не когось конкретно з тих, хто в студії, але всі вийшли і почали його захищати. Тому що коли людина чи підрозділ, чи якась неприємна структура починає нищити, ну, незнайомих тобі людей, ти або радієш, що це не ти, і кажеш, ну, слава Богу, це, значить, зовсім не ті люди, у них там, да, та.
Так і треба їм, так їм і треба.
Або ти кажеш, слухай, ну як це можна, це нечесно, це несправедливо.